Вітаю вас, мої любі! От і настала найулюбленіша пора року всіх людей – літо. І сьогодні я вас запрошую на вулицю. Виконаємо одну дуже цікаву вправу. Але спочатку приготуємо все, що треба. Покличте батьків, нам знадобиться їх допомога. На аркуші картону необхідно намалювати вазочку. Потім кольоровими фломастерами за бажанням розфарбувати або прикрасити візерунками. Потім батьки за допомогою шила або циркуля зверху зробіть отвори в хаотичному порядку. Ось так. А ми з дітьми підемо на двір і назбираємо травички, квітів, цілий букетик. Ходімо! Тепер будемо створювати композицію. Я у себе на клумбі назбирала різних листячків, травинок, квітів. Отже, можу в кожен отвір прикрашати і збирати букет. Дивіться, яка гарнота виходить. І знизу підтягаємо. І травинка, і колосочки, різні різні квіточки і травичка. Ось така композиція в мене вийшла. А я чекатиму фотографії ваших композицій.